Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Сьогодні буде складна розмова, бо мені ця розмова болить, бо це про наше, про рідне, про важливе, про головне. Кримчани. Це невід'ємна частина українського суспільства. Багато хто з них, хоча чому з них, багато хто з нас, незважаючи на окупацію рідного півострова, стали на захист України. Хтось раніше, хтось нині зі зброєю в руках боронить Україну, нашу незалежність та територіальну цілісність відновлює. Сьогодні ми говоримо з патріотом, який віддав чимало своїх зусиль заради того, щоб відстоювати свободу нашої держави. Сьогодні в студії «Голосу Криму» голова Ради ветеранів Криму, Краєвої ради українців Криму, учасник бойових дій Сергій Вікарчук. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Надзвичайно радий вас бачити, бо говорити будемо про наше, про наболіле і, як то кажуть, щоб не зволікати надто довго, почнемо з того, за чим ви опікуєтесь і за що фактично відповідаєте. Як голова Ради ветеранів Прикрук, що ви робите для того, щоб популяризувати кримський пласт українського воїнства?
Ну, по-перше, потрібно відповідати зовнішньо, внутрішньо, філософськи, прагнути, допомагати бути собою, <laughs> по-перше, щоб бути прикладом наслідування, щоб інші так само наші воїни, які можуть теж бути прикладами наслідування, могли так само надихати інших приєднатись до воїнства, бути частиною великої такої родини, яку я суб'єктивно відраховую десь до 10 тисяч учасників бойових дій, на мій погляд. Ну, це суб'єктивні оцінки. І от перше, що ми робимо, це, мабуть, намагаємося бути прикладами наслідування.
Давайте повернемося до подій, вже далеких подій 14-15 років. Ну, всі ми мали певні поневіряння, коли ухвалювали рішення, чи залишатися в Криму, на території тимчасово окупованого Криму, чи залишати рідні домівки, виїжджати ну, фактично в нікуди, але виїжджати на територію вільної, незалежної України. Що спонукало саме вас, пане Сергію, як кримчанина, взяти тоді участь в бойових діях на сході нашої країни? Які цінності та ідеали ви відстоювали, захищаючи їх на фронті?
Ну, по-перше, рішення було прийнято не одразу виїхати, покинути домівку, де й не було з чим, відверто. І все ж таки, коли мені вже остаточно повідомили про несправедливість, що мій документ, український паспорт буде відібраний, а російський подарують мені. Відповідно, я вже зрозумів, що далі більше я залишаюсь от повністю відірваний від своєї батьківщини. І ми з родиною прийняли рішення виїжджати. Ми знали, що в країні вже війна точиться. Ми усвідомлювали, що я можу повернутися в стрій, так як я був на той момент і військово зобов'язаний, і мав професії деякі вже військово-облікові. Там, і, наприклад, був мехводом танка Т-64 і так само навідником 12 міномета. Тобто я вже мав дві якісь облікові спеціальності, я розумів, що я можу захищати свою країну. Краплею такою великою для мене стало те, що я побачив, як гинуть мої друзі. Друзі, а це був цвіт нації, це були музиканти, артисти, це були... Я вважав, що це несправедливо, це неправильно, це я маю тримати в руках зброю, а вони мають жити, давати життя іншим, надихати, творити. От, і я от і шукав спосіб, як легально потрапити на війну. Для мене це було дуже важливо. Свій шанс я знайшов, от, і для мене це дуже було за честь і радісно.
Ви були призвані в рамках однієї з хвиль мобілізації тоді. А поділітися за нашу аудиторію про найбільш яскраві для вас епізоди вашої військової діяльності як мобілізованого і спрямованого на захист нашої незалежності та територіальної цілісності.
Так, я був мобілізований четвертою хвилею мобілізації. Весь мій такий, скажімо, ну, шлях у воїнстві – це була оборона Маріуполя, якщо казати 15-16 роки. І це, якщо згадувати ті роки, у 22-му році я так само приєднався до загону нашого місцевого. Я думав, що це територіальна оборона, а виявилося це ДФТГ, ну, це інша історія. І для мене було важливим те, що я хотів дуже повернутися додому. Я хотів не кинути своїх батьків, рідних, друзів. Я бачив, що в Криму ще багато-багато українців, і ми їх залишаємо на призволяще. Я йшов з мрією, надією, що ми ось зараз зберемося і підемо назад на Крим. І ми закриємо це питання швиденько. І от такий був трошки романтизм у мене, <laughs> максималізм. Але, тим не менше, це була от віра в це. Це було основним, заради чого я приєднався до війська.
Ну, щонайменше, ще одного ідеаліста я так само знаю, він напроти вас в студії сидить. А що сталося після того? За рік ви були демобілізовані і повернулися до цивільного буття. Які зміни тоді відбулися в вашому бутті після демобілізації? З чим стикнулися і як тоді розвивалися події?
Повернувся так в 16-му році, квітні.
Пошук був себе, невизначеність, але було така в собі віра в себе, впевненість, спокій був неймовірний. Тепер мені вже не могли сказати, що Київ не резиновий, і там іще різні такі, знаєте, фрази. Тепер я був переконаний, що я заслужив своє місце в моїй країні. Ну, хоча я не вважаю себе героєм, я не вважаю, що я там щось видатно зробив, але тим не менше я заслужив бути серед українців. Ну, навіть те, що я виконував будь-які завдання, які мені давали, я їх виконував. От, і це мене от дуже так, благо мене підхопив мій колишній бос, <laughs> цікава компанія, він мене повернув до туризму, правда, тепер в комерційну таку структуру. Я ніколи в бізнесі не працював на когось, я працював державним службовцем, я працював, ну, в різних іпостасях, але ж ніколи не працював в бізнесі, не розумів це. Він мене підхопив, він мене просто занурив у цей об'єм, шалений об'єм роботи. І я просто втратив, скажімо, свідомість, от, знаєте, свідомість ПТСР, мабуть, це <laughs> можна так сказати, не знаю. От все, що ми могли думати погане про війну, згадувати якісь там. Я просто настільки занурився в ту роботу, що у мене не було часу розмірковувати про проблеми якісь. Певний час от з таким захваті жив, і через певний час я зрозумів, що я не користуюсь благами, соціальними благами, які наділені там учасники бойових дій. От, і за моїми підрахунками, я там недоотримав колись там 10 тисяч доларів, а хаміть мені не перестали чиновники. <laughs> І це мене дуже обурило. З того часу я дуже взявся за це питання. Ось з цього і починається, мабуть, історія Краєвої ради ветеранів Криму і Краєвої ради ветеранів, Краєвої ради українців Криму, тому що я зрозумів, що навколо мене теж такі ж самі люди, які прийшли з фронту, які цікавляться якимись проблемами, як їх вирішити соціальним, побутовим, психологічними, роботою різного роду. І я так само, розвиваючись далі, почав розуміти, що потрібно в щось нас структурувати, в щось, от хай це буде там умовно рада ветеранів, де ми можемо всі один одному підказувати. Ми створили невеличкі свої платформи, де ми комунікуємо, ділимося досвідом, підказуємо, як отримати земельну ділянку, як встати на там квартирний облік, як податись на якусь певну програму, як отримати кредитування під бізнес, як розвиватися. Від навіть, знаєте, отак можеш годинами сидіти з друзями з Криму і говорити про війну, про життя, про майбутнє. Тому що я, от, наприклад, на війну, коли прийшов, я Я не вірив, що я повернусь живим, я навіть і не думав, що це, ну, що звідти можна <laughs> повертатись живим. Я чомусь був переконаний, такий романтизм був, що я загину дуже гарно. <laughs> Я кажу зараз дуже такі приземлені речі, але чомусь я себе бачив в такому от прямо от прообразі. Але коли я прийшов з фронту, я зрозумів, що я хочу жити. А коли я знайшов ще й сенси в житті, коли з'явилась робота приємна, коли я почав турбуватись про інших, мені стало, ну, от, стало якось, я ніби вдома. А ще в оточенні бути своїх кримських воїнів, ну, це просто, ну, просто якийсь must have, <laughs> так має бути.
Друзі, тут я звертаюся до нашої аудиторії і вкотре нагадую, що ваші підписки, ваші вподобайки, ваші коментарі під нашими ефірами надзвичайно важливі. Так працює алгоритм Ютуба, так працює алгоритм Телеграма. Тому, друзі, закликаю вас, підписуйтесь на YouTube канал Голосу Криму, на Телеграм-канал Голосу Криму, шукайте нас в інших соціальних мережах, ми там є. І у нас завжди професійні експерти, актуальна інформація. Ну і нагадую, разом ми сильні, об'єднані ми непереможні. Пане Сергію, тоді, уж якщо ми з вами почали більш детально говорити про діяльність Ради ветеранів Криму при КРУК, давайте окреслимо для нашої аудиторії загальний соціальний портрет вояків з Криму. І причому це стосується в першу чергу тих вояків, які віддали найцінніше своє життя в боротьбі за незалежну Україну. Можливо, вам на згадку відразу прийдуть якісь спогади про імена героїв, кримчан.
У нас дуже багато імен, видатних імен, героїв, про яких ми маємо турбуватися, і ми ведемо на своєму сайті така, скажімо, стіна пам'яті, де ми згадуємо історію кожного нашого воїна. Їх можна подивитись на сайті нашої «Кримські українці» в розділі «Пам'ять». Там є всі видатні постаті і герої, 6 героїв України, плюс двоє теж можна прирахувати двоїх до героїв України. У нас близько 215 чоловік, жінок, чоловік загинули за нашу Україну з числа кримських, ну, кримчан, кримських українців. На відміну від росіян, у росіян у нас десь приблизно, за підрахунками ЗМІ, вже близько 1000 втрат. Це ті ж самі кримчани, яких мобілізувала Росія. Тут дуже цікавий маркер, що Росія обіцяла захист і притулок для кримчан, і багато наших кримчан повірили. В результаті їх вкинули в бойню, де вони втрачають багато разів більше, ніж ми тут. От, наскільки от можна порахувати.
Зараз про соціальний портрет я би хотів окреслити, що це людина, от типовий такий кримський кримчанин, це незалежно від якої ти національності. Це може бути білорус, українець, це може бути росіянин, кримський татарин, аварці, це може бути караїм, тобто це може бути будь-хто от так з Криму. От настільки от я таким бачу. Це не національність, це більше душа, душа вільних людей, справжніх вільних людей. І це унікальна риса, тому що люди, які до справедливості і вільні, ну, це справжні українці, на мій погляд. От, і взявшись в руки зброю, ну, ці люди мають неабияку харизму і сміливість. Ось, ну, от для мене це, от, знаєте, от та полікультурна картинка, яку я бачив до окупації в Криму у себе вдома в Євпаторії. Це коли от ти, ну, всі ми живемо, спілкуємося, у нас якісь є от незалежності, там, національності, у нас є якісь от особливості свої, але ми всі єдні. От тут, мені здається, в цьому кримському братстві це і є портрет нашого от кримського воїнства.
Відчувається ваша емоція, відчувається, що це предмет вашої болі, предмет вашої гордості. Рада ветеранів Криму «Прикрук» опікується не лише ж ветеранами чи опікується пам'яттю про загиблих наших героїв, вона опікується питаннями діючих військових. Скажіть, будь ласка, як представник цієї громадської організації, з якими найбільшими проблемами нині стикаються діючі військовослужбовці? І похідне питання, в який спосіб вони вирішуються?
От все, що нас всіх торкається в житті, це некомпетентність, непрофесіоналізм чиновників, лікарів, вчителів і ще, можливо, там можна, от все, що на нашому шляху трапляється, а от з усіма такими питаннями ми і боремося. Це і соціальні, і розвиток там інтелектуального якогось, і фінансовий розвиток, це і психологічні якісь розвантаження, де ми можемо реально обговорювати все, що нам наболіло, де ми можемо іноді сказати один одному по-чесному: так, хорош, так, займись собою, <laughs> кинь, брось мені ці сльози, <laughs> давай боротися, давай далі боротися, ми маємо боротися. От, це і повна юридична консультація, і соціальна консультація, і підтримка в різних різні програми, ми обмінюємося досвідом. Я маю власний бізнес, я маю як розповісти, як це зробити. Я своїм побратимам так само можу поділитися, це не можуть тільки бути кримські українці. І, безумовно, ми не кримські воїни. Безумовно, ми не тільки можемо опікуватися і кримським воїнством. Всі, хто до нас звертається, ми з радістю допоможемо, підкажемо всі ці питання, які от когось турбують. Навіть якщо ми чогось не знаємо, ми знайдемо тих, хто знає. <laughs> А хто не знає, ми змусимо їх навчитися. Це наше якби гасло, мабуть. От, і в такий спосіб ми вирішуємо всі питання. В основному це, от, знаєте, в консультативному такому дорадчому форматі, коли ми один з одним ділимося інформацією, і іноді приходиться взяти за руку, як от сьогодні я взяв свого побратима, взяв за руку, посадив його в своє авто, повіз його по всім цим інстанціям, просто провів по всім швиденько кабінетам. А він в шоці, що так, <laughs> він навіть не знав, скільки його очікує проблем. От, і як я їх швидко вирішував. Тобто, коли ти на місці, ти можеш, от дуже потрібно, щоб хтось на місці допомагав вирішувати. І я б дуже хотів, щоб в кожному регіоні України був присутній от такий, ну, скажімо, соціальний ментор ветеранів Криму, там, а можливо не тільки Криму, який би міг от так фахово, швиденько і допомогти, щоб люди не втрачали ні час, ні засмучувалися, не втрачали віру. От, і все. От, бо більшість наших хлопців, вони просто машуть рукою і кажуть: я не зміг пройти цих два поверхи, мене посилали в 17 різних кабінетів, і ми просто, ну, здалися. От багато хто здається, багато хто не вірить. А потрібно просто планомірно, впевнено йти до мети. От як і на війні. От, виконуємо роботу.
Розумію, відчуваю, мабуть, те ж саме відчуття і такі ж самі думки мене постійно спіткають. На вашу думку, після завершення війни, після нашої, я певен, перемоги, які мають бути пріоритети для України на перспективу?
Першим, на мій погляд, потрібно потурбуватися про всіх, хто втратив свої домівки. Відповідно, це про таких, як ми, кримські, луганські, зараз вже приєдналися до нас, ну, там були донецькі, приєдналися запорізькі, інші регіони, херсонські. І от вперше потрібно подумати про відновлення і в першу чергу про воїнів. Фінансово забезпечений воїн, інтелектуально спроможний, він буде діяти, творити. Якщо не турбуватися про цю, скажімо, касту людей, відповідно, вони просто будуть зникати. А вони мають бути прикладом, тому що в майбутньому нам дуже важливо, щоб нами надихалися інші покоління нашим шляхом, щоб вони могли стримувати ворога, якщо він іще раз наважиться після нашої перемоги прийти до нас в нашу домівку. Нам потрібно турбуватись про наступні покоління. Це дуже важливо. Хочемо миру, готуємося до війни.
Так. Пане Сергію, я пропоную зараз зробити таке собі алаверди і попрацювати вашим піарником. Ви згадували, що опікуєтесь проєктом, громадським проєктом «Кримські українці». Давайте більш детально, подробно про цю діяльність, про мету, про здобутки, про що вдалося зробити, що не вдалося, для того, щоб наша аудиторія мала змогу не лише оцінити, а й подякувати за ту важливу громадську діяльність, яку ви разом зі своїми побратимами нині реалізовуєте.
Так, вже з 2014 року, навіть можна сказати, ми створилися десь у 2013 році, в вересні, після одної дуже цікавої, вдалої події, яку я організовував, це був мегамарш в вишиванках, і він дуже багато привернув уваги саме кримської молоді, кримських українців, різних національностей, і які були душею за Україну. І от з того часу ми помітили, що держава не допрацьовує в питаннях захисту кримських українців. От просто. Навіть росіяни, вони, Російській Федерації, вони турбувались про своїх громадян, вони вливали божевільні, шалені кошти в розвиток, в культуру, в бізнес. Вони все це робили. І навіть мене вербували одного часу, навіть пропонували в Сімферополі директором бути театру Лесі Українки, і що тільки не було, не відбувалося. Але от українці нічого такого не робили. Тому ми от об'єдналися зусиллями тоді, на той час, мабуть, всі ще цивільні, і вирішили створити таку платформу, медійну платформу, на якій ми можемо говорити про нашу історію, про те, як ми дотичні до історії України, як це сплетено, і ми, невід'ємні один від одного. Потім ми знайшли Краєву раду українців Криму, якій 100 років вже, і ми почали ось насищати наш канал. Таким чином ми скажімо, за власні кошти, за власні, без будь-якого вливання фінансів, підтримки, ми вже ось близько майже 11 років ведемо цю діяльність, де намагаємося розповідати про історію Криму, українську історію Криму справжню, де ми розповідаємо про постаті наших воїнів, воїнів і на щиті, і воїнів з щитом. І ми говоримо про важливі речі на нашій платформі. Не на все у нас вистачає ресурсів, не на все у нас вистачає часу, у нас не такий великий колектив, але тим не менш ми зробили, мабуть, єдині в Україні, хто зробив от по своєму регіону, по нашому, по Криму, власну таку платформу, де у нас є стіна пам'яті, і ми про кожного нашого воїна там згадуємо. Не про всіх можемо там говорити імена публічно, тому як і рідні просять, деякі рідні в окупації досі, і, ну, різні ситуації, різні обставини, але тим не менш ми намагаємося максимально показувати, що воїни з Криму є, і не тільки воїни з Криму, і історія Криму переплетена з історією України тісно-тісно. І це може сягати навіть віка, не тільки там часи Козаччини або там іще нижче кудись.
Пане Сергію, вам, як не лише очільнику чи голови Ради ветеранів Криму Прикрук, а й як голові великої, насправді великої родини, добре відомий сталий вислів: діти – наше майбутнє. Так історично склалося, що ми з вами колеги. Ми працюємо з вами в системі освіти, і ви в тому числі займаєтесь питаннями військово-патріотичного виховання наших школярів, в тому числі дітей-ветеранів та діючих військовослужбовців. Чи спілкуєтесь ви з дітьми, з дівчатами, з хлопцями на тему тимчасово окупованих територій нашої країни, на тему того, чи варто їх повертати до кордонів 91-го року, чи варто все це тих неймовірних зусиль і, найголовніше, життів наших воїнів?
Я не маю жодної теми, яку б я не зачепив, не торкаючи історії Криму. Мої рідні, друзі, окуповані зараз в цю мить. У мене є побратими, друзі, які загинули. І я просто не можу от забути хоч на секундочку про їх внесок в нашу майбутню перемогу. Кордони 91-го року. І, безумовно, кожне заняття я проводжу паралелі з історією Криму. Ми живі учасники всіх процесів. Ми унікальні, насправді, люди, тому що ми, як би там не нахвалювати себе, але ми пройшли і окупацію, і Крим, <laughs> і ми пройшли якусь війну, і ще пройдемо, мабуть. І нас торкнулося багато питань, і ми багатовекторно розуміємо проблематику, не так, як там суб'єктивний, мабуть, я скажу так, не хочу образити, там материковий українець, який не розуміє ціни втрат, який не розуміє болі, не розуміє, як твоїх маленьких донечок твої батьки не можуть торкатися взагалі настільки, навіть взагалі їх ніколи не торкалися. І я з учнями саме про це говорю постійно. Це мій контраргумент на всі їх запитання. А запитань у них дуже багато. І вони дуже сильно налаштовані. І ось цими людьми взагалі ніхто, ну, на мій погляд, з військово-патріотичного виховання, Ні, невірно, опікуються, але не якісно опікуються. Я дуже хотів би, щоб на них звернули увагу. Прямо сьогодні у нас вже 2008 року юнаки встають на військовий облік і будуть отримувати в кінці навчального року вже отримувати військово-облікові документи. Серед них є божевільна кількість патріотів. У мене вже є такі учні, які заявили, що вони після 18 років підписують контракт. І інші заявили, що вони хочуть йти в військові інститути, військові. От. Дівчинка із Сімферополя мріє служити в розвідці. Я їй вже підказав, який інститут їй потрібно вступити, військово телекомунікації, наприклад, щоб вона могла там себе знайти і потім в розвідці. Так само, і от багато у мене є студенти, які от сьогодні написали відрахування, чим я засмучений дуже, але вони хочуть мобілізуватися і служити своїй країні. От, і я просив, щоб вони не втрачали навчання, а перевелись хоча б на заочну форму. От я підказую своїм учням все, як от я прожив життя маленьке своє, коли я втратив все ім'я, авторитет, і як я відтворив це все через певний період, як починати життя з чистого аркуша А4, в якому більше немає твого імені, більше немає авторитету і немає коштів, ресурсів, ти все втратив. А потрібно відновитися, не втратити волю, силу і боротися. І у мене дуже такі талановиті є учні, просто неймовірно. Я з захопленням, тому що от на них ніхто не звертає уваги. Я дуже прошу і закликаю кожного ветерана, кожного військовослужбовця, прибувши у відпустку, йдіть до своїх школ, до своїх, просто поговоріть з ними. Дайте їм позадавати вам питання, дорослі, складні, на які у вас теж не буде запитань, але відповіді, але поговоріть з ними. От з цим поколінням, а вони наступні. Вони наступні наші захисники. І ми маємо про них турбуватися, і ми маємо їх надихати. Ну от я прийшов сюди в цей освітній процес з патріотичних таких міркувань. Це для мене більше хобі, я тут не <laughs> заробляю грошей. Це більше реально хобі. І для мене це важливо, і я хочу донести це кожному іншому, що цим потрібно займатися. Єдине, що мене дуже засмучує, що там дійсно така не фінансово невдячна робота, <laughs> що хлопці просто відмовляються від цього. І це їх основний мотив. Благо, я маю ресурси, благо, у мене є, власне, маленький бізнес, який тримає мене, щоб я міг займатися цими дітьми, навіть на такій волонтерській формі. І тим не менше, я от кожного закликаю продовжити таким займатися.
Знаєте, про що подумалося? Держава, яка дбає про лікарів та вчителів, має майбутнє. Бо насправді наше майбутнє – це здорові, освічені діти.
Так.
Сподіваюся, що так воно і буде, і щонайменше, знову ж таки, ми цю важливу тезу намагались донести до нашої аудиторії. Друзі, дякую вам, що ви були з нами. З нами до цієї хвилини. Я знов нагадую, що в студії з нами був Сергій Вікарчук, ветеран Збройних сил, учасник бойових дій, голова Ради ветеранів Криму, Краєвої ради українців Криму. Пане Сергію, дякую вам. Слава Україні!
Дякую. Героям слава, дякую.
Друзі, ну а я вас знов, знов закликаю підписуватись на наші YouTube-платформи, на наш Telegram-канал, на інші соціальні мережі Голосу Криму. У нас верифікована, вивірена, виважена і дуже важлива інформація. Пам'ятаємо, слово то є куля, а інформація то є зброя.